Вітаю вас, друзі! Фізик Джон Віллер одного разу сказав: якщо ви протягом дня не виявили нічого дивного, вважайте, що ваш день не вдався. Що може бути більш дивним, ніж таке твердження? Просто спостерігаючи якесь явище в одному місці, ми змінюємо події десь іще. Однак такими є відкриття фізики. Ще тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Альберт Ейнштейн, говорячи про подібні квантові ефекти, які він назвав примарною дією на відстані, у статті, написаній ним спільно з лікарями Борисом Подольським і Натаном Розеном, зізнався: жодним розумним визначенням, чи реальна ця дія на відстані, пояснити не можна. Саме ці дивні квантові ефекти і спричинили нині потужну революцію в умах, що змінила притаманний нам спосіб мислення і наші погляди на самих себе та Всесвіт. Документально підтверджено, що людська свідомість за певних умов впливає на квантовому рівні на енергію, з якої складається абсолютно все. Але невже такий вплив, який здійснюють спостерігачі під час експериментів, і справді є вікном у справжню реальність, у якій ми живемо? І якщо це так, напрошується запитання, чи говорить він про те, хто ми насправді такі в цій реальності? Відповідь на обидва запитання ствердна так. До таких висновків приводять новітні відкриття в галузі фізики. Вчені довели, що фактично людина неспроможна просто спостерігати за чимось. Нехай навіть їй і здається, ніби саме це вона і робить. Неважливо, сфокусована наша свідомість на квантовій частиці під час лабораторного експерименту, чи ми в звичайнісіньких обставинах думаємо про щось інше, від зцілення власного тіла до успіху в справах і особистих стосунках, у нас так чи інакше незримо присутні якісь очікування і переконання з приводу спостережуваного.
Іноді ми усвідомлюємо їх, але в більшості випадків – ні. Хай там як, завдяки їм ми, спостерігаючи, стаємо частиною спостережуваного. Говорячи словами Віллера, під час цього процесу всі ми стаємо співучасниками. Чому? Тому що, фокусуючи свою увагу на чому-небудь у цей момент часу, ми залучаємо в те, що відбувається, нашу свідомість. Але поле свідомості безмежне. В дійсності в ньому немає чітких меж, що відокремлюють нас від усього іншого світу. Якщо мислити про світ у такому ключі, стає зрозуміло, чому древні вірили у взаємозв'язок усього з усім. На рівні енергії дійсно все взаємопов'язано. Коли вчені продовжили свої дослідження, намагаючись з'ясувати, що означає бути співучасниками, то факти привели їх до такого неминучого висновку. Ми живемо в інтерактивній реальності, де, змінюючи під час спостережень те, що відбувається усередині нас, наші думки, почуття і переконання, ми змінюємо і навколишній світ. Експерименти показують, що фокус нашої уваги впливає на реальність і що реальність, у якій ми живемо, інтерактивна. Імовірний результат – найширший діапазон явищ, наприклад, позбавлення від хвороб, повноцінне тривале життя, успіх в справах і взаєминах тощо. Все, що ми відчуваємо або переживаємо, безпосередньо пов'язане з тим, у що ми віримо і в чому переконані. Суть. Щоб змінити своє життя й особисті стосунки, зцілити тіло і принести мир власним сім'ям і навіть народам, потрібен простий, але строго визначений здвиг в нашій манері мислення, у тому, як ми використовуємо свої переконання. Людям, які приймають те, у що нас змушувала вірити наука останні триста років, припущення, що наші внутрішні переживання можуть впливати на реальність, здається єресю.
Воно розмиває межу, що відокремлює науку від духовності, а нас самих від світу. Якщо раніше ми здавалися собі пасивними жертвами обставин, поміщеними туди, де все просто трапляється з незрозумілих причин, то тепер, у результаті цього допущення, ми опиняємося на місці водія, який керує машиною свого життя. У такій позиції нам доводиться рахуватися з незаперечними фактами, які доводять, що ми архітектори своєї реальності. І завдяки їхньому невблаганному свідченню ми виявляємо, що володіємо силою, яка дозволяє нам назавжди усунути зі свого життя всі негаразди і хвороби. Несподівано важіль катапульти, що запускає наші найбільші мрії в саме серце реальності, опиняється у нас в руках. Що може бути важливішим, ніж така революція в мисленні? У світі, де найбільші кризи в людській історії загрожують самим основам нашого існування, ставки вище цієї просто не може бути. На цьому, друзі, я завершую цей випуск, який був створений за матеріалами книги Грега Брейдена «Коди свідомості». Як завжди, бажаю вам миру та благополуччя. Бережіть себе. На все добре.